Знімати податки, щоб наповнити якось додаткові податки, щоб наповнити бюджет.
Ці всі ініціативи уряду нелогічними назвала народна депутатка Галина Васильченко з комітету податкової і фінансової політики. За її словами, додати от кілька варіантів військового збору, якби воно ситуацію не врятує. Що ж врятує і чи депутати готові зараз проголосувати за такі додаткові надходження до бюджету, щоб закрити величезну діру в ньому, говоримо далі з пані Галиною. Добрий день, пані Галина, дякую, що підключилися. Я прочитала в вашому дописі про те, що ви, власне, виступили категорично проти цих ініціатив уряду щодо підвищення податків, але розуміємо, що дірка в 500 мільярдів є і щось робити з цим треба. Марченко говорить, що ситуація критична. Тож тут в мене до вас питання, можливо, які саме пункти з тих запропонованих для вас є найбільш неприйнятними або такими, що точно не пройдуть, або такими, що бізнес їх не сприйме.
Відповідаючи на ваше питання, так, найперше хочу сказати, що Міністерство фінансів, уряд справді довів ситуацію до критичної, коли їм було відомо про те, що дирка в бюджеті, дефіцит бюджету буде складати не менше 400-500 мільярдів ще навесні. Їм ця інформація була відома. Більше того, приходили до нас на засідання нашого податкового комітету і представники Міністерства фінансів, і митниці, податкової, і загалом Кабінету міністрів, представники Міністерства оборони озвучували навіть більші цифри. Проте жодних якихось дій в напрямку знаходження цих коштів, як бачимо, до цього моменту не було. І зараз, коли ситуація справді критична, без жодних обговорень з бізнесом, з профільними громадськими, експертними, економічними організаціями, без жодних консультацій реєструється законопроект, схвалюється, погоджується урядом і подається до стін Верховної Ради. І цей законопроект мав би потенційно найближчим часом розглядатися в нашому податковому комітеті. Але з того, що ми зараз і представники нашого комітету, загалом народні депутати, я безпосередньо бачимо, аналізуємо, то голосів на цей законопроект нема і в такому вигляді він не пройде. Вже абсолютна більшість бізнес-асоціацій, громадських організацій, профільних економічних експертів з питань економіки висловилися про те, що в цей законопроект, якби він раптом пройшов в такому вигляді, він принесе дуже велику шкоду економіці країни. Я ж зі свого боку хочу зазначити, що, на мою думку, він не лише у разі прийняття, хоча ще раз повторюся, що я не бачу жодних передумов, що в такому вигляді він може бути прийнятий. Проте він вже навіть у зв'язку з фактом самої реєстрації несе величезну шкоду. Я щодня отримую десятки повідомлень від асоціацій, представників бізнесу, запитання щодо цього законопроекту, як і більшість профільних народних депутатів, зокрема з мого комітету, аналогічно отримують цілу купу запитань, коментарів щодо цього законопроекту. І бізнес реально, хтось попризупиняв свою діяльність, думає, як оптимізовувати, як перелаштовувати свою бізнесову діяльність, свої бізнес-моделі через те, що немає жодного розуміння, певності, як воно буде далі. І це такі законодавчі ініціативи, які впливають на економіку, на дохідну частину нашого бюджету, ніколи не можна реєструвати без широких обговорень, без консультацій з бізнесом. Тому що от зараз спостерігаємо ситуацію, коли не було ще навіть засідання комітету, не було ще прийняття цього законопроекту навіть у першому читанні, а це вже збурило значну частину суспільства, зокрема бізнес, і це однозначно шкодить. І в довготерміновій, навіть в середньотерміновій перспективі він точно не принесе то у разі прийняття, точно не принесе того ефекту, на який сподіваються урядовці, на який сподівається Міністерство фінансів. Тому що є відповідні дослідження бізнесу, які проводяться бізнес-асоціаціями, що в такому випадку, якби відбулося отаке раптове, сильне підвищення податків, то бізнес буде шукати шляхи, як скорочувати персонал, як шукати інші юрисдикції, закривати якусь частину філій, дехто взагалі змушений буде закритись. Такі очікування загалом в бізнесу. Тому дуже важливо перед тим, ніж реєструвати ту чи іншу законодавчу ініціативу, пройти всі узгодження. І зі свого ж боку скажу, що, на моє переконання, в першу чергу уряду слід було здійснювати наступні кроки. Перше – це скорочувати Непотрібні, зайві, ті, які є некритичними станом на сьогодні видатки з державного бюджету, переглянути програми. Є цілий ряд програм, на які були виділені кошти, але вони не виконані, кошти не освоєні, програми не реалізовані. Переглянути програми і, в першу чергу, урядові, які можна відкласти, які не є критичними, терміновими станом на сьогодні, які можна реалізовувати в наступному році, до прикладу. Також важливим було би і має бути ввести в дію реалізацію норм законодавства про Бюро економічної безпеки. Дуже важко давалося прийняття цього закону, але потрібно переходити до реалізації, і ефективна діяльність Бюро економічної безпеки сприятиме виведенню частини економіки з тіні, сприятиме закриттю тих схем з ухиляння зі сплати податків і інших речей, які зможуть принести додаткові кошти в державний бюджет. Третє – це реформування митниці, яке давно назріло, і добре, що зараз у нас в договорі з Міжнародним валютним фондом це є як зобов'язання. До 1 жовтня ми маємо прийняти в другому читанні законопроект щодо реформування митниці, і саме там можна знайти величезні кошти і надходження до державного бюджету і значну частину цього дефіциту бюджету перекрити. Ну і четверте – це ефективне адміністрування податків, просте адміністрування податків. Я хочу нагадати і зазначити, що це не лише ми, народні депутати, не лише експерти, громадські організації, бізнес-асоціації говорять про це. 2 дні тому з офіційною комунікацією пані Пріцкер, спецпредставниця США в Україні, також вийшла з заявою про те, що коли вони спілкуються, наші міжнародні партнери, я маю на увазі, з представниками уряду і кажуть нам: шукайте додаткові ресурси всередині країни, знаходьте ці ресурси. Ну, чомусь наші урядовці це сприймають як давайте піднімемо податки і знайдемо ці ресурси. А міжнародні партнери, зокрема пані Пріцкер, підтвердила, що в першу чергу вони мають на увазі здійснюйте належні реформи, зокрема реформу митниці, реформу в адмініструванні податків і закривайте схеми з ухиляння від сплати податків, здійснюйте реформи щодо виведення економіки з тіні і в такий спосіб наповнюєте свій державний бюджет. Ось такі ключові речі мають бути зроблені. Тільки після того уряд міг би потенційно переходити до якоїсь комунікації щодо підвищення тих чи інших податків. Ну і, звісно, якщо вже говорити про зміни в податкових ставках, то це має бути справедливим і стосуватися всіх, бо цей законопроект, який зараз зареєстрований, він стосується і лише тих, хто працює чесно, хто працює в біло, хто показує реальні зарплати, і, відповідно, той, хто працює в сіру чи в чорну, цей законопроект у разі прийняття їх абсолютно не стосуватиметься. І це найбільше те, що обурює бізнес, і з чим бізнес абсолютно не погоджується.
Зі слів ініціаторів, власне, підвищення податків, йдеться, що гроші треба вже, і вже на кінець вересня критична ситуація, і треба, щоб вже ці надходження перші були від їхнього підвищення. Але альтернативні способи знаходження грошей, про які ви кажете, там, зокрема про реформи, ми ж розуміємо, що навряд чи це можливо запустити так швидко. Тобто, чи дійсно є варіант зараз оперативно вивести гроші з тіні, запустити ці реформи, але гроші треба вже. Тобто, де брати такі гроші, якщо цей процес хай буде і запущений, але він там дасть результати, ну хай в кінці, може, року. А на кінець вересня треба брати десь вже на оборону і на зарплати військовим гроші.
Так до кінця вересня навіть гіпотетично навіть цей законопроект не може бути прийнятий. Він ще навіть не проходив засідання комітету, не проходив перше читання, потім є час для подання поправок, розгляд цих поправок. Я впевнена, що у разі, якби цей законопроект пройшов в сесійній залі, до нього було подано просто неймовірну кількість поправок. Потрібно час на опрацювання цих поправок. Потім розгляд в податковому комітеті до другого читання, і аж тоді винесення на друге читання. Я просто навіть по часу не бачу жодних можливостей, щоб він міг бути прийнятий. А якщо говорити, де вже йти швидко і терміново знаходити гроші, в нас в країні діє монобільшість і правляча влада – це монобільшість, яка має абсолютно всі важелі впливу, і в тому числі на правоохоронну систему, і є відповідні всі юридичні законні інструменти, якщо буде політична воля знайти швидко і прикрити схеми, і прикрити тих, хто не сплачує податків. Ну, до прикладу, у нас найгірша ситуація за всю історію України на тютюновому ринку, де станом на сьогодні, за різними даними, 25% цього ринку працює нелегально. Такий обсяг нелегального ринку ніколи не був. Я пам'ятаю, коли тільки почала працювати в податковому комітеті в 2019 році і розглядалися питання в нашому комітеті, озвучувалися різні цифри, було 12-13% і завжди пропонувалися різні законодавчі ініціативи, чи то правоохоронці викликали, і керівництво комітету давало доручення розібратися з ситуацією і все інше. А насправді не зменшилася ця частка, навпаки, зросла до 25% нелегального ринку. Ринок грального бізнесу тільки за цих півтора року, ну, в тому числі за допомогою тимчасової спеціальної комісії на базі нашого податкового комітету, ми прийняли відповідні зміни до законодавства, де вдалося позакривати значну частину схем з ухиляння зі сплати податків і просто мільярди гривень податків, які не сплачувалися протягом 21-22 років, з 23-го року сплачуються в державний бюджет, але цей ринок потребує вдосконалення, і там дуже багато роботи ще мають докласти, в тому числі правоохоронні органи, щоби оця нелегальна частина грального бізнесу, нелегальна частина цього ринку була або закрита, або переведена в легальне русло і сплачувала податки. Тобто є відповідні сфери, куди треба дивитися, де треба шукати гроші, закривати схеми, і тут робота правоохоронних органів дуже і дуже важлива.
Ви спілкуєтесь з бізнесом, зокрема, і от чи представники бізнесу не готові до жодних категорично підвищень стосовно оподаткування, чи мова йде про те, що це, що запропоновано, воно непосильне, і тоді будуть шукати якийсь консенсус?
Представники бізнесу кажуть, що, до прикладу, та ініціатива уряду, яка обговорювалася раніше про незначне підвищення ПДВ, а ПДВ – це непрямий податок, який насправді лягає на усіх, і що це було би більш справедливо, бо навіть ті, хто знаходяться десь в тіні, хто працює в сіро, в чорно, Вони б теж, відповідно, оскільки вони є споживачами, абсолютно всі українці є споживачами тих чи інших товарів, а підвищення ПДВ на кілька пунктів, звісно, що це в першу чергу би призвело до певного зростання цін на споживчі товари, але що, на думку бізнесу, таке підняття податків було б більш справедливе, оскільки воно б стосувалося всіх, а ми зараз перебуваємо в стані війни, і питання захисту країни, оборони – це питання всієї України, а не тільки питання чесного бізнесу, на який зараз покладається найбільший тягар згідно того законопроекту, який зареєстрований.
Чому, власне, відмовились від ідеї про підвищення все ж таки ПДВ? Чому вирішили піти в бік військового збору, зокрема?
Ну, я не маю такої інформації, це в першу чергу треба питати урядовців, оскільки в нас на комітеті ще даний законопроект не розглядався, у нас не було можливості поставити питання ні Міністерству фінансів, ні відповідним ініціаторам, безпосереднім ініціаторам цього урядового законопроекту.
А може ви особисто з того переліку, ну, людей, напевно, вразило, що дуже багато одночасно хочуть підвищити, включаючи акцизи на пальне і на солодку воду, і воно пішло все таким галопом. Можливо, якби це було там поступово протягом року, не така була б реакція в суспільстві. От ви особисто з того, що пропонується підвищувати, щось приймаєте як норму, наприклад, чи акциз на пальне, доречно зараз підвищувати, який ще й прив'язаний до курсу долара, євро, яке росте, і ми розуміємо, як це сильно все вдарить по цінах, ну або чи ви підтримуєте, наприклад, акциз на Кока-Колу, так званий, як його так називають, тобто, що насправді це боротьба проти вживання надмірного солодкого, але ми розуміємо, що це і можливість поповнювати, знову ж таки, бюджет.
Я не голосувала в комітеті за підняття акцизів на солодку воду, бо нам не надали детальних обґрунтувань стосовно того, і не погоджуюся, знову ж таки, з точки зору ведення бізнесу дрібними підприємцями, бо ми задавали конкретні чіткі питання, наприклад, кав'ярня, яка невелике кафе, яке робить лимонади, це вони, відповідно, не мають дозволів на торгівлю підакцизними товарами. От як їм тепер це все адмініструвати, регулювати, чи їм додатково потрібно буде якісь додаткові регуляторні документи отримувати і все інше. Бо все-таки, коли ми говоримо про акцизи, це Акцизи там на паливо, акцизи на тютюн, акцизи на алкоголь, акцизи на автомобілі. Це все є торгівля підакцизними товарами. І тому в той спосіб і той законопроект, який було запропоновано в комітеті щодо підняття акцизів на солодку воду, він є недосконалим. Там дуже багато питань, особливо в частині адміністрування і ускладнення ведення бізнесу, зокрема для дрібних підприємців, які не торгують і не здійснюють діяльності підакцизними товарами. Щодо акцизів на тютюн і на алкоголь, я підтримувала підняття відповідні законодавчі зміни і підняття цих ставок. Вважаю, що от, власне, з відповідних таких категорій товарів можна на них піднімати ціни. Це не є товари першої необхідності, без яких люди не можуть обійтись. І загалом це галузі, які можуть сплачувати більші податки. І якщо ми говоримо про акциз на пальне, тут я не згідна з, це теж була ініціатива уряду і не підтримувала акциз на пальне, бо в першу чергу підняття акцизу на пальне спровокує здорожчання інших споживчих товарів, бо логістика закладена всюди, а зрештою зараз, коли ми зазнаємо значних втрат нашої енергетичної інфраструктури у зв'язку з обстрілами, багато людей, громадян, бізнесу користуються генераторами, які таки ж заправляють пальним. Відповідно, це в свою чергу спровокує ще одне здорожчання товарів. Тому, на жаль, воно було прийнято, але я не підтримувала. І загалом, коли ми говоримо про ось такий спосіб підняття податків, який запропонував уряд, я б також рекомендувала ініціаторам детально ознайомитися, в тому числі з відповідними пропозиціями профільних експертних громадських організацій, які роблять відповідні економічні аналізи щодо того, який вид податку можна підвищувати. Ну, зокрема, теж згадуване ПДВ на 1-2 пункти, воно б не дало такого негативного ефекту, як дана урядова ініціатива. Але також хочеться в цьому контексті згадати нещодавну публікацію, наприклад, Case Ukraine, одна з провідних економічних організацій в Україні, які підрахували, що Якби наш уряд мав на меті і ефективно комунікував з західними партнерами і переконав їх підтримувати нас в плані допомоги в державний бюджет стільки, скільки нам потрібно для того, щоб ми вистояли в цій війні, то, власне, це обходиться в рік західним партнерам 0,15% їхнього ВВП. Це якщо порівняти умовно в людини з зарплатою 100 тисяч гривень, вона б робила донат 150 гривень в місяць. Тобто для нас ці величезні суми надходжень і допомоги західних партнерів, я кажу допомоги, але все ж таки це пільгові кредити та іноді гранти. Ці всі суми кожного року, які протягом війни, насправді вони для нас надзвичайно важливі, ці кошти, бо без них ми б не змогли здійснювати всі ці необхідні видатки, оплачувати пенсії, заробітні плати лікарям, вчителям і інші соціальні видатки в країні. Бо абсолютно всі кошти, які ми заробляємо як країна з наших податків з митниці, ми використовуємо на оборону нашої держави, на виплату заробітних плат наших військовим, на закупівлю боєприпасів, на будівництво фортифікаційних споруд. Всі інші видатки, які здійснюються з державного бюджету, які я назвала, і пенсії, і соціальні інші видатки, це йде за допомогою наших міжнародних партнерів. І тому ці кошти для нас дуже важливі. Але тут також важлива переговорна позиція і важливе донесення з боку наших урядовців тієї ситуації, економічної ситуації, в якій ми як країна перебуваємо. І якщо взяти до уваги той факт, наскільки яку, по суті, незначну частину ВВП це складає в рамках всього західного світу, то тут дуже важливо, щоб ця комунікація була якісною, ефективною, аргументованою, і тоді нам не доведеться підвищувати податки, бо справді ситуація в країні, і всі свідомі того, що ми перебуваємо в стані війни, але також маємо бути свідомі того, що без ефективно працюючої економіки, без бізнесу, який платить податки, ми не зможемо утримувати армію. Тому для нас важливі обидва фактори: як ефективна, наповнена і людьми, ресурсами, засобами захисту і оборони армія, так і ефективно діюча економіка, яка працює, яка наповнює державний бюджет.
Якщо у вас ще є півтора хвилинки, останнє уточнення, як члена комітету, власне, з питань фінансів, який буде проходити цей законопроект про зміни в податковий кодекс, Є понад 30 членів комітету. За вашу інформацію, я так розумію, якщо комітет не погодить цей законопроект, він далі не піде на розгляд Верховної Ради, тема закрита. От за вашу інформацією, більшість членів комітету не категорично зараз не планує його підтримати. Чи все-таки є ймовірність, що комітет його підтримає, він піде на розгляд Верховної Ради? І чули чи ви таку версію, це я чула в ефірі від політолога українського Миколи Давидюка, що голова комітету Данило Гетьманцев, власне, вашого, нібито проводить торги з ОПЗЖ, ну, колишнім ОПЗЖ, що він пообіцяв блокувати, щоб не на розгляд не йшло голосування про заборону УПЦ МП, а натомість вони обіцяють голоси за підвищення податків.
У мене такої інформації станом на зараз немає, але те, що керівництво фракції монобільшості по багатьох голосуваннях і за різні законопроекти домовляється з колишніми членами ОПЗЖ, які розбилися на дві групи у зв'язку з тим, що ми заборонили діяльність даної партії, але вони мають свої дві групи в парламенті, і це великий парадокс, як попри те, що в нас війна з Російською Федерацією, ці люди, які їздили до Росії вже під час війни, досі можуть перебувати в стінах парламенту. Ну, але це питання окремої дискусії. І, зокрема, я хочу сказати, що, власне, минулого тижня ми заблокували трибуну Верховної Ради і, насправді, дякуємо, що більшість фракцій, крім ОПЗЖ, більшість представників фракцій долучилися до підтримки блокування трибуни. В нас є представники як нашої фракції «Голос», Європейська солідарність, «Батьківщина», «Слуги народу», представники «За майбутнє» та групи «Довіра». І дуже прикро водночас, що, власне, керівництво фракції монобільшості разом з представниками колишнього ОПЗЖ блокують нам винесення заборони церкви РПЦ, церкви Московського патріархату в другому читанні, і доводиться вдаватися до таких методів, як блокування трибуни.
По кількості членів комітету, 32, здається, більшість ще не висловила свою категоричну позицію, будуть вони за чи будуть вони проти?
Ну, можна лише судити з того, хто публічно висловлювався, відповідно, оскільки ще не було розгляду в комітеті, то складно сказати про конкретно кожного позицію. Можна судити лише по тих позиціях, які були публічно озвучені. Але з того, що я знаю, станом на сьогодні немає голосів за підтримку. Буду сподіватися, що воно так і буде продовжуватися, і голоси за таку ініціативу в такому вигляді не знайдуться.